На вході зустрічає такий самольот. Тут другий самольотик. Красень такий. Така тут красота. Свій фейс показувати не буду, щоб дивились на красоту. Макетики маленькі і великі самольотики. Такий джентльмен везе таку пані. Льотчик. Самольотиків тут ціла куча. Людські макети. Такі прикольні. На старенькому автомобільчику. Здоровий самольот.
Ist ja nicht, dass man auch hier mit Rollstühlen durchkommt, ne?
Красиві тут моделі такі. Старий автомобільчик. Погано видно його. Тільки великі моделі буду знімати. Маленьких модельок не буду знімати, бо їх тут тисячі. Це їхні винти.
Це якийсь розломаний, спалений автомобільчик. Патефон такий тут. Чи грамофон, чи патефон. Ну, старовинна річ. Винт мощний. Мощні апарати є такі. Як вони там літали, кабіни нема, нічого нема. Кусок скла і не опасно було. Жесть. Ну це от бричка крута. З цими джентльменами. Там така мадама сидить. Класно. Стільки тут того всього, що неможливо на щось конкретну увагу звернути. Очі розбігаються. Оце собі представляєте, що чувак колись на такому пригав і летів. Безпеки взагалі ніякої, тупо ноги ламаєш. Це капець. Жесть. Ну, але пробували, мусили попробувати, знати. Получиться, не получиться літати. Коники як справжні. Як справжні, бричка вон, з бочками пива. Все як справжнє. Поліцай. Класні модельки. Снаряд з Другої світової. Снаряд. То теж снаряди. То взагалі якась авіабомба здоровенна. Це теж снаряд. Теж такий планер. Ото на ньому планували. Тупо сидиш, ніякої, ніякого захисту, нічого нема. А тут така пушка. Самольоти збивати, напевно. Зараз їду покажу, тут якийсь кінозал є. Ну ладно, так і піднімаємося. Що будемо? Модельок тут такого всього, тут куча, куча. Пандус такий для мене.
Тут муляж. Ось аеропорта чи що тут. Старі фотографії. Тоже муляж, модельки стоять. Щось вони показували. А тут кінотеатр не працює сьогодні. Тут старі воєнні фотографії. Таке. Тут люди сідають, як, як будто в самольоті. І тут їм включають телевізор. Щось воно там їм балакає, розказує.
Aus Vergangenheit und dunkel auch der Symbol der Nazi-Diktatur zur Anmaßung.
От я під'їхав і почало показувати.
Die Flugzeuge im Hakenkreuz brachten damals Hilfe und Verderben zugleich nach Norwegen.
Свастику вам показує. Це капець.
Hilfe in Gestalt von Geschützen und Munition für die in Narvik eingeschlossenen deutschen Besatzungstruppen.
Ну це прожектор. Собі навіть не представляю, як він світить, щоб в небі побачити самольота, як він світить. Капець. Так, тут другий зал. Бачу от мотоцикл. Б М В. Настоящий Б М В. То совєти скопірували М Т, Урал, а то з того Б М В вони скопірували. Ремонтує. О, а тут такого жужика вроді не було. Я тут був минулого року. Такого я апарата не пам'ятаю. Що ж то за апарат такий? Зараз я ще збоку до нього під'їду. Хм-хм. Красота. Прикольно. А що ж там всередині? Ого, руль такий маленький. Капець. Тут такі воєнна техніка. Солдафони. Тут такий автомобільчик теж ретро, старовинний. Шикарний автомобільчик, шикарний. Він так виглядає вживу, вообще блиститься. Блиститься.
Оце він з якогось, з якихось сорокових, п'ятдесятих років. Ну ляля. Ляля, салончик. О, там вже салончик, колоночки є. Бо так само прикольно спиці отут в цьому колесі. Досить прикольно зроблено. Так, спиці взагалі чотенько. Мощно таке поріг йде, в крило переходить. Мощно. Тих.
Були.
А то совєтський міг.
Ну.
Вон червона зірка. Ото совєти такого мали. Угу. Макет авіаносця. Це здоровенна теж така шайба. Мощно. Німці мали техніку. Ще в ті роки. Ще одна совєтська модель. Як називається? Як? Я думав, то німецьке, а тут побачили ті зірки. Як? П'ятициліндровий. А то кукурузяник. Ан два. Ан два. Мощні оті кукурудзяники літають в повітрі, вони такі маленькі виглядають. А тут здоровий, чотири метри висоти. Дерев'яна моделька якась. Так красиве, воно одне красивіше другого. Телефонна будка, хто забув, що колись такі були, а може хто й не бачив. То подивіться, то телефонні будки. Телефони. Там дуже багато модельок, але я туди не поїду. Тут теж модельок і модельок. Моя коляска стогне. Вон ретро-автомобіль. Шикарний, шикарнющий. Ну що як неможливо під'їхати до того всього. Ну, Вадим ходить, фотографірує. Він вже стає блогером.
Та ну це ж.
<laughs> Да. Ну, цей німецький двадцять сорок п'ять. Оце такий він авіабомби ніс на собі. Я собі представляю, навіть не можу представити, що то було, який то взрив. І навіть не представляю, що зараз там летить в нашу сторону від тих кацапів. Ще більше. Ой, аж серце болить. тридцять нуль дев'ять моделька, а тут сорок п'ять щось там пише. Пасує такий автомобіль під мою курточку, правда? Пасує. Красивий автомобільчик. Ммм, ти що? Красота. Червоний мені пасує. Цікавий експонат. Якась воєнна машина. Типу, типу волинянки. Ну, похоже, бляха. Похоже, так що. Хе. Так. Тут бачу, мужики шампанське рішили відкрити. Льотчики. Льотчики, зальотчики. Вагончик такий. По сходах. А тут турбіни. Це вже теперішнє. Бо турбіни такі мощні. Ого. Метра три, напевно, діаметр. Ну, три, може, ні, ну, два з половиною точно. І довга яка. Мощ. Такий загальний, як воно виглядає, щоб ви собі розуміли, які тут масштаби. Сумасшедші масштаби. Гвинтокрил. Гвинтокрил. Тоже лопасті в нього по п'ять метрів такі здорові. Ну це вообще, це крутий апарат, цей двадцять сорок п'ять.
Досить крутий. Порівняти з тим совєтським нуль двадцять два, то небо і земля. Такий пікапчик, похожий на Бобіка. Тоже мощний апарат. З-під фіра. Бачу, тут якийсь Міс Олімпія. Д сорок чотири нуль нуль. Ні, ну цей апарат крутий. Я б хотів на такому покататися. Це, бляха, як в кулясті в мотоцикла сидиш. Ну це ж мотор там ззаді є, типу мотоцикла. Класна штука. Класна штука. І відреставрована, або так зберіглась, така красива. Ото в того мотоцикла Б М В ще й чіплявся такий прицепчик, там чи, чи запчасті, чи що вони там возили, чи патрони, не знаю, що вони там возили. Ну прикольно, я щось тільки що аж побачив. Я би коло того мотоцикла сидів півдня, роздивлявся, то цікаво. Але що як тут не заїхати не можна нічого. Б М В Р дванадцять. Прикольний. Дуже прикольний апарат. То подобається мені. Вони так все відтворили, вони як люди маленькі, витягують самоліт, а тут он ангар такий з дерева, будинок старий. Ну дуже гарно зробили. Тут вон два мужика тягнуть його до гори. Дуже класно. Вон тут коні. Коні сіно везуть. Барани пасуться. Собака там біля них. Дуже гарно. Такі турбіни. Ого. Потужне, потужне. Самий вигляд то взагалі. Що придумали ще куча років тому. Це ж як було додуматись? М. Аж страшно дивитися. Я собі представляю, який там супло, вогонь, який звідси йшов. О. А тут є авіаційні щитки приборів, панель приборів. Видимость ноль, іду по приборам. М.
Є тут того всього, є на що подивитися. А хто розуміється, має поняття, то взагалі йому цікаво тут. О, який винт. Оце винтяра. чотири метри в діаметрі по-любому. А тут є розрізано, можна подивитися, які поршні, циліндри. Досить прикольно. М. Класно, що можна подивитися таке. А тут хто любить, той весь день може тут сидіти. Тут одне цікавіше другого. Вон цей, наприклад, мотор. Тут зараз я порахую циліндри. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім циліндрів. Капець. Все. Їдемо до виїзду. Такі мотори. Колінвал. Це костюм льотчика. Весь в шкірі. Одітий, як людина. Та як Ігор каже, не то, що там совєтські, каже, в тих куфайках рваних бігали. То вони взагалі шикарно одіті були, шикарно. В таких дубльонках шкіряних. Ну, до чого розумніші люди були? До чого? На порядок. То зеніточка збивала самольоти. Мощно. Стойки такі.
Ja, ja. Das muss man aber verstehen. Ja.